Кривава різанина, фатальні пожежі та вибухові знахідки. В ефірі Дніпро Оперативний. Це дайджест подій. П'яний розбишака. У Дніпрі в одному з хостелів затримали п'яного чоловіка з пістолетом. двадцятивосьмирічний злочинець погрожував зброєю іншим відвідувачам. На місце події прибули правоохоронці, які затримали розбишаку. У його туристичній сумці поліцейські виявили пістолет та ніж. Вибухові знахідки. Схованку зі зброєю виявили в одному з районів Дніпра. Повідомлення про те, що у покинутій будівлі на Криворізькому шосе знаходиться пакет з гранатами, патронами та іншими вибуховими предметами, надійшло до поліції від небайдужого місцевого мешканця. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Крім того, на Дніпропетровщині тридцятип'ятирічний чоловік зберігав у себе в будинку протитанковий гранатомет та марихуану. Криворізькі правоохоронці в рамках кримінального провадження провели обшук у будинку фігуранта та вилучили зброю та наркотики. Все це направлено на експертне дослідження. Досудове розслідування триває. Три смерті від вогню. На Дніпропетровщині стались дві пожежі, в результаті яких загинули троє людей. Ввечері четвертого лютого надзвичайна подія зафіксована у місті Марганець. Вогонь охопив одноповерховий житловий будинок на території приватного домоволодіння. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло чоловічої статі без ознак життя. Дані встановлюються. Внаслідок пожежі пошкоджено конструкції даху, речі домашнього вжитку, меблі та внутрішнє облицювання стін будинку. Друга надзвичайна подія трапилась сьогодні близько шостої ранку у Кривому Розі. На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в одному з житлових будинків. На місце події прибуло два відділення криворізьких вогнеборців. Під час ліквідації займання рятувальники виявили тіло сімдесятивосьмирічного чоловіка та тіло сімдесятишестирічної жінки. Понад півгодини з вогнем боролись десять чоловік особового складу. Були задіяні дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Врізався у дерево. Сьогодні на Дніпропетровщині сталася серйозна Д Т П на автошляху М тридцять Знам'янка-Луганське-Зварине поблизу селища Одарівка. Водій автомобіля «Мерседес Віто» не впорався з керуванням та врізався у дерево. Травмований чоловік опинився заблокованим в пошкодженому автомобілі. Надзвичайники, які приїхали на місце події, за допомогою спеціального аварійно-рятувального інструменту деблокували постраждалого двадцятивосьмирічного чоловіка, після чого водія госпіталізували. Кривава поножовщина. У Дніпрі затримали чоловіка, який напав з ножем на літню пару. Подія сталася у Криворізькому районі у селі Червоне. З місця злочину кривдник втік. За попередньою інформацією з власних джерел, потерпілих, яким понад сімдесят років, доставили у лікарню, а одна з жертв загинула. Втікача оголосили у розшук і затримали вже у Дніпрі. Всі обставини події з'ясовуються правоохоронцями. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.